Топ шість найпоширеніших помилок починаючих кондитерів, які заважають рухатись далі, демотивують і зливають твій бюджет. Всім привіт! Ви на каналі Lichko.cake і мене звуть Оля Лічко. Вже більше шести років я працюю з десертами на замовлення, веду свою солодку діяльність, веду свій блог в інстаграмі, в тіктоці і навчаю дівчат також заробляти у цій сфері, бути щасливими, реалізованими, працювати в задоволення. Звичайно, я, як і всі, з чогось починала. І скажу чесно, якби я побачила схоже відео на початку своєї кар'єри, я би уникнула дуже багатьох помилок. І це мені б зекономило і гроші, і настрій, і час, найголовніший наш ресурс. Якщо ти новачок-кондитер і тобі якимось чином попалось це відео, обов'язково додивись його до кінця, повір, тобі буде дуже корисно. Зроби нотатки і, як на знак вдячності за створення нашого україномовного кондитерського контенту, не забудь поставити вподобайку і залишити свій коментар. Помилка номер один, через яку починаючі кондитери навіть при великому бажанні працювати у цій сфері, все одно не можуть рухатись, розвиватися далі. Ця помилка звучить так: соромитись розказувати про початок своєї нової діяльності. Соромитись розказувати сім'ї, друзям, знайомим. Соромитись повідомити про це на своїй сторінці у соціальній мережі. Насправді, з психологічної точки зору, сором дуже сильно сковує нас у дуже багатьох сферах життя. А коли йдеться про такі рішучі зміни, як вихід у нову сферу діяльності, навчання чомусь новому, нашому мозку дуже комфортно знаходитись в тій самій зоні комфорту. Інколи його звідти потрібно прям витягати силою. Цю пораду у першу чергу я даю всім своїм ученицям, ученикам і даю собі у минулому не соромитись. Ваші перші замовники – це сто відсотків кола вашого спілкування. Це ваші знайомі, а також знайомі знайомих. Тому що коли ви тільки починаєте, сто відсотків не варто думати про те, що до вас одразу прибіжуть клієнти, налетять на вас, <laughs> розірвуть вас на шматки. Скоріш за все, так не буде. Знімаємо рожеві окуляри, знайомі знайомих. Якщо ваші друзі комусь вас порадять, ось саме ці люди, які до вас прийдуть, вони, по-перше, будуть вже тепленькі, вони досить лояльні. Скоріш за все, якщо ви попросите, вони залишать відгук, що також дуже чудово на початку. Тому, будь ласка, не соромтесь, відкидайте ці всі комплекси і просто йдіть на пролом. Таким чином у вас з'являться перші клієнти, і у вас не буде вигорання через те, що замовлень немає, клієнтів немає, грошей немає, і взагалі ця вся справа мені не потрібна. Повірте, вона вам потрібна, просто в такий перший кульмінаційний момент потрібно себе трішечки напружити і зробити цей ривок. Друга дуже-дуже популярна помилка починаючих кондитерів – це робити широченний величезний асортимент. Повірте, в цьому питанні краще менше, але якісніше, ніж велика кількість. Особливо, коли починаючі кондитери понадивляються на кондитерів, які займаються цією справою вже давно, або на професіоналів, або подивляться на меню закладів. Це взагалі зовсім інша історія, на яку нам не варто орієнтуватися. А вони захочуть, щоб у них також було гігантське меню. І що найголовніше, скоріш за все, за цим буде стояти страх не вдовільнити очікування замовника. Тобто ми хочемо сподобатись всім, задовільнити потреби всіх, і тому робимо широченний асортимент, де є і торти, і капкейки, і кейк-попси, кенді-бари, макарон. А коли ти тільки починаєш, звичайно, що у тебе ще немає цього досвіду, по-перше, немає цієї бази, як працювати з цими продуктами. Тому я завжди раджу, краще створіть одну-дві позиції, проробіть їх, зробіть їх мега класними, мега красивими. Трішечки прикладу з мого особистого життя, коли я тільки починала працювати в кондитерці, я розуміла, що я не хочу створювати широкий асортимент, мені його буде складно, по-перше, самі реалізувати, продукти будуть псуватись. І тоді я обрала для себе найпростіший, як мені тоді здавалось, варіант, це робити тільки цукерки. У мене там їх було десь шість або сім видів, тобто теж не дуже багато. На цих цукерках у мене збудувалась вже база замовників, які я потім перевела, і деякі досі зі мною залишаються, вже скільки років пройшло, вони ще пам'ятають мене, ту Олю з цукерками. Чому мені було дуже легко? У мене майже всі цукерки робилися по схожій схемі, тобто це не було багато різних процесів, багато різних продуктів, займало мінімум часу. Це сто відсотків було набагато простіше, ніж я би окремо замішувала якесь тісто на капкейки, якесь тісто на бісквіти. Однією ногою робила б крем для торту, іншою ногою ліпила б фігурки з мастіки. Враховуючи те, що у мене не було прям такого колосального професійного кондитерського досвіду, ось цей варіант зайшов мені просто супер. І коли я вже набралась досвіду, набралась сміливості, набралась замовників, я почала розширювати свій асортимент. Наступна помилка – це скуповувати одразу величезну кількість інвентарю, а також дороговартісне обладнання. Повірте, краще розпочати і поступово докуповувати собі поштучно те, що вам потрібно, аніж на початку на цьому адреналіні <laughs> скуповувати весь кондитерський магазин. Скоріш за все, в цьому випадку половина вам просто не знадобиться, вона буде просто лежати в ящиках і ви ніколи її не використаєте. На початку я раджу попрацювати вже з тим, що у вас є. Скоріш за все, у вас є побутовий міксер, побутовий блендер, це вже половина з усього непотрібного інвентарю. А потім, по ходу розвитку своєї справи, відкладати гроші, реінвестувати і купувати щось, що дійсно краще, якісніше і що буде підвищувати ваш професійний рівень. Готувати на око. Краще знайдіть якийсь хороший рецепт, відпрацюйте його декілька разів І коли ви будете сто відсотків впевнені, що він вам підходить, що він працює, ось тоді фіксуємо його і далі якийсь час готуємо тільки за цим рецептом. Одна справа, якщо ви просто хочете готувати для себе на кухні, так, там помилка – це взагалі нічого страшного. Зовсім інша справа, коли ви берете гроші за замовлення і коли у вас є зобов'язання перед замовником, тоді, звичайно, допуститися помилки дуже неприємно, дуже соромно і, скоріш за все, це просто споплюжить вашу репутацію як кондитера. На око залишаємо для експериментів у свій вільний час. Помилка починаючого кондитера – це брати в роботу декори, які ви ще не відпрацьовували, і в тому стилі, в якому ви не працюєте, який вам не подобається. Це знову ж таки ми йдемо з психології, ми йдемо з цього страху. А що, якщо замовник до мене звернеться, захоче якийсь конкретний декор, а якщо я йому скажу, що не працюю в цьому стилі, він взагалі мене заблокує, пошле <laughs> куди подалі, всім розповість, який я поганий кондитер і так далі. Ні, звичайно, цього всього не буде, але запросто може вийти така ситуація, коли ви не відпрацьовували якийсь конкретний декор, не знаєте нюансів в роботі з ним і берете це замовлення, а потім у вас виходить очікування реальність. Це страшний сон будь-якого кондитера, навіть який вже з досвідом. Новачкам я раджу починати з чогось більш простого. Наприклад, це можуть бути ті самі бенто-торти. Беріть тільки ті декори, які вам подобаються, в яких ви впевнені. Якщо раптом замовник хоче якийсь особливий декор, і ви точно знаєте, що ви не, ну, не зможете і або не хочете його так повторювати, кажіть прямо так, як і є. Я не працюю в цьому стилі, але можу запропонувати вам альтернативні варіанти. Ще, до речі, маленьке уточнення на цю тему. Саме тому дуже важливо працювати над контентом та побільше фотографувати свої роботи, щоб заповнювати свою стрічку, свій каталог робіт, і щоб замовник, коли заходить до вас на сторінку, він вже бачив, в якому стилі ви працюєте. І тоді у вас будуть замовляти те, що ви пропонуєте, а не будуть приходити до вас вже з готовими ідеями, які взагалі не вписуються в ваш стиль. З цього випливає наша фінальна така помилка починаючого кондитера – це не працювати над контентом. Якими б смачними не були ваші торти, ваші десерти, у вас їх просто не замовлять, якщо це не буде виглядати гарно на картинці, якщо це не буде приваблювати очі в першу чергу. Тому тут дуже важлива надивленість. Дивіться роботи кондитерів, які вам подобаються, дивіться той самий Pinterest, шукайте красиві референси, фото і відео і повторюйте їх у себе. Чим більше розвинена буде ваша сторінка в соціальній мережі, тим більше у вас буде клієнтів, тим більше у вас буде замовлень, а відповідно і грошей, і професійного розвитку, і задоволення від роботи, і від життя. Раджу завжди вводити особистий бренд в свою сторінку, в свою діяльність. Люди завжди хочуть купувати у людей. Це приємніше, це легше І якщо ми хочемо обрати легкий приємний шлях, то нам точно у цю сторону треба рухатися. Не забувайте, що робота кондитером з десертами на замовлення – це не лише оця фізична робота, коли ти замішуєш бісквіти і рівняєш торти, це ще й робота маркетологом, робота ес ем емником, і тобі потрібно розвиватися різносторонньо і презентувати свій продукт так, щоб його ну, точно купили і бажано за е, найбільшу ціну. Якщо вас цікавить тема розвитку саме кондитерського контенту, обов'язково пишіть про це в коментарях. Можливо, одне з наступних відео я посвячу саме повністю цій темі. Хочу вас попросити перевірити свою підписку, тому що, судячи з аналітики нашого каналу, дуже багато людей, які дивляться відео, вони не підписані, а таким чином ви ризикуєте пропускати нові відео. Дякую, що додивились це відео до кінця, дуже була рада вам бути корисною. Всім па-па!